Я ще там коротенько повторюся, значить ми поняли, як та акція проводиться, що ми і раніше з командиром частини спілкувалися, і така ідея виникла. І кажу, це вже друга група, яка приїжджає до нас. Перша група була в Красному, також подивилися музей там Краснянський, переїхали в Буську, пішли, відвідали церкву, потім поїхали на Олеський замок і вернулися. Ми вже у пані Гані Грушицької були першою групою. Ну, ми продовжуємо працювати в тому плані, і це актуально то, що ви знаєте, що було буквально на Покрову День захисника України. Тепер далі знову двадцять восьмого числа День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Тому це якраз всі акції вони актуальні. І я думаю, що для солдата, чи то молодий, чи старший, чи контрактник, піти віддихнути, подивитися, як живуть люди, як живуть батьки ваших солдатів. До речі, тут із Буська є солдат, так? Є солдати. Ну, тому я думаю, що такі акції, вони єднають народ і армію, і дійсно той лозунг «Народ і армія єдині», він актуальний і нині. Тому що, знаєте, коли зараз вроді трошки притихло, а раніше, коли потреба було, був солдат, як казали, ні штанів не мав, ні сорочка, ні бронежилета, і люди останні віддавали, аби дійсно того солдата екіпірувати. І бачите, слава Богу, вже армія трошки піднялася з колін, вже видно, що форму має то інакше, то було аж стидно дивитися, бо ні штанів, ні берців, ні шапки, як якісь е, непонятно були. Тому, ще раз кажу, я вам хочу представити нашу господиню Ганну Івановну Грушицьку. Це хазяйка цього подвір'я, в якому є приватний музей, в якому зібрані дуже багато цікавих речей, які ви зараз і подивитеся. Тоді прошу, Ганна Іванівна, беріть, беріть, керуйте, беріть
Основне вишиванки, основне вишиванки. Хлопчики дорогенькі, ходіть, ходіть всі. От, от, але я вишивала. Я навіть не знаю, що вам, з чого вам почати, чи, чи, чи звідси, чи звідси. Чи так ви оглянете, подивитеся, що собі тут. Е, я, я думаю, не знаю, про що розказувати. Що вам цікаво, питайте. Ну, просто тут є вишивки, кажу, багато таких і моїх, і моїх речей, і так подарованих. Сестра мені дуже багато речей подарувала.
з родиною разом. Зробили ось такий невеличкий, але гарний сімейний музей. Тут були і великі чини, і великі люди приїжджають, дивляться, бо тут є історія нашого краю. Бачите, є і обкони, і образи, і сундуки, і є на що подивитися, як вишивка, да, то є її хобі вишивка, да, яке то дійсно, що воно спокон віків, і побажати всього-всього найкращого.
Головне вишивка. Що ручна праця, так, так.
Тому що, ну, не секрет, я вже казав там вам і Е, Життя є життя. І коли, скажімо, була проблема в Ганни Іванівни, ми звернулися як військові, і ваша частина, можливо, кожен з вас якусь долю допоміг цій жіночці.
Я вам дуже...
Успіху, наснаги, патріотизму і від мене особисто велике дякую. А від хлопців,
Ми, в свою чергу, теж приєднуємося, бажаємо вам міцного здоров'я, воно вам неодмінно знадобиться.
Боже, хлопці, так.
Я думаю, що в цю садибу вкладено е, велика праця.
Душа.
Душа, видно, що ви старалися, вам це подобається. Ми хочемо побажати вам ще раз міцного здоров'я, успіхів, не зупинятися на досягнутому і творити те, що вам подобається.
Добре, дякую вам. Головне здоров'я.
значить, дивіться, продовжимо наші заходи. Ну, е, перш за все, ще раз скажу, давайте ми разом подякуємо Ганні Іванівні за такий гостинний сімейний прийом всіх вас. І кажу, що ми на цьому не зупиняємося, а переходимо до подальших заходів. В плані такий історичний показ нашого міста. І я вам представляю Михайла Степановича Шимкова, який чоловік знає наш край. І на протязі годинки часу пішком перейдемося по е, місту Буську. Він нам розкаже, що у нас тут цікавого є. Домовилися?
Так. І доповню, що Михайло Степанович вчитель історії за фахом.
Михайло Степанович. Ну, я кажу, вчитель історії, е, краєзнавець той дядько, знає, де тут, що у нас, які є ті всі
Бо хлопці думають, що ж то за дядько буде говорити.
Давайте, хлопці, скоренько тут вже зі мною на, на фоні так?
цікаві речі. І давайте ще раз на пам'ять з Ганною Іванівною, ще раз зніміться дружно
Тако.
Скомандуйте
фотографію.
Вище, нижче.
чотири кроки вперед. Так от тиснуть, а не дати, а не то зробити, а комусь то. І він, власне, також стояв за тим, щоб тут зробити філію Львівської картинної галереї. І, звичайно, що наше місто би, і ми би мали, як для Буська, окрему кімнатку для свого музею. Чи у тому флігелі одному, чи там іншому. Ну, на жаль, віз і нині там. Що покажуть оці вибори, хто прийде, які політичні сили, будемо знову стукати і підносити дане питання. Як ви би теж написали листа їм туди, передати, ми за тим, хай би вже була військова частина, щоб зберегти споруду, ви самі бачите. Були солдати, був порядок. Пішли, що зробили варвари? Знищили. Для Національної гвардії, будь ласка, ми, громада Буська, не проти. Ми казали, берете, ви беріть, бо нищиться. Так що прийти, кажіть командиру. То є наш другий центр, вже сучасний. За, за вами е, державна адміністрація, храм, де храм стоїть, цей храм в Родині мав невеличкий костьолик, де він молився, і був цвинтар. Прийшла радянська влада, церкву той знесли, цвинтар знесли, побудували пам'ятник кому?
Леніну. Тут стояв Ленін, в дев'яностому році його е, забрали, і були суперечки між релігійними громадами, і православна громада збудувала свій храм Петра і Павла. Навпроти торговий центр, і е, ви знаєте, що відбулася Революція Гідності, і перша сотня, яка загинула в Києві, у всіх містах ставили пам'ятні знаки, і в нашому місті Буську також поставили пам'ятник такий знак «Герої не вмирають». Тому прошу, ви там якісь квіти.
Струнко. Слава Україні!
Героям слава! Слава! Слава!
Вільно.
У закладі, бо дійсно ці люди віддали своє життя за нас всіх. І кажуть, що там, як пропаганда казала, та вийшли бомжі, там невки. Більша половина має вищу освіту. Більша половина – це є молоді люди, науковці, є і пенсіонери, але це наші люди. І є не тільки Львів, Тернопіль, і Донецьк, і Луганськ, і Полтава, і Запоріжжя. Є з усієї України люди. Загинули, і тут вони є увіковічнені їхні фотографії, з їхнього життя, і студентів, бачите, багато. Так що тут прочитати кожного. Звичайні люди, але патріоти своєї держави.
Від вашого імені подяку Михайлу Степановичу. Він трошки ще продовжить.
Ага, ви нас покидаєте.
Я, да, вимушений, бо я ще мушу там ряд заходів провести.
Триста літ не пролетіли так, якби день один, а сходив і далі сходить злак, і квітує кмин. Триста літ на сонце і зоря, наш тернистий шлях. Пам'ять молить, брате, не зоряй, пам'ять всіх звитяг. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти. На колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло. Сонний, брате, не здолати, тяжке є ярмо. Просить, кличе і зове вся моя земля. Україна рідная, матінка твоя. Волю рід наш добре шанував, мав червоний цвіт.
Ворог нам спокою не давав на загибель літ. Триста літ не стерли землі джерело твоє, не згубило смерті пітьмі імено твоє. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти, на колінах не прийдеш до своєї мети. Годі спати, час вставати, сонце вже зійшло, сонний брате не здолати, тяжке є ярмо. Просить, кличе і зове вся моя земля, Україна рідная, матінка твоя. Встань з колін, народе мій, гордість маєш ти.
Ж наші надбужаночки. Ну, але від імені дівчат хотілося подякувати усім усім учасникам, хореографічному колективу «Енерджі» та «Евріка», Антону Романіву, дуету «Анастасія», Софії Степаник, гурту «Ковадіс», Анатолію Гадзовському, Юлії Вовк. Усі ці люди сьогодні тішили нас своїм своєю майстерністю, своїм мистецтвом. Ну і, звичайно ж, особлива подяка за фінансову підтримку голові райдержадміністрації Петру Морозу, партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка, Богдану Вовку, а також окрема подяка інформаційній підтримці районній газеті «Воля народу», звукооператору Юрію Біликову, ваші аплодисменти, сьогодні все було бездоганно, шикарний звук. І, звичайно ж, відеооператору Мирославу Тимчишину. Дякуємо вам за вашу працю. Ну і в черговий раз хотілося б нагадати, що сьогоднішній творчий вечір наших надбужанок присвячений благодійній акції на допомогу сім'ї Ковалик села Яблунівки та сім'ї Володимира Колтуна села Полоничі. Тож не будьте байдужими, підтримуйте сім'ї наших земляків-героїв. І наша благодійна програма, звичайно, що відбувається за підтримки голови Буської державної адміністрації Петра Мороза. Я хочу, аби ви аплодисментами запросили його сюди. Я знаю, що він дуже-дуже поважає творчість наших дівчат і, напевно, хоче їм щось побажати на майбутнє. Оплески. По-чоловічому, з квіточками. Дівчата, тепер ви стали ще красивішими.
Щиро дякую.
Шановні надбужанці і шановні чарівні надбужанки. Ну, дивлячись на нашу гордість Надбужанського краю, так, ще й слухаючи пісні, ну, губишся в словах. В чому полягає моя підтримка? Моя підтримка полягає в тому, що на пропозицію пані Ані Грушицької допомогти, посприяти тим, хто потребує, ми погодилися і організували цей святковий концерт. Я сьогодні дякую вам за підтримку, бо ваша підтримка аплодисментами і своєю присутністю – це найважливіше. Дуже вдячний вам, шановні надбужанці. Надбужанкам дякую за чарівну пісню. Я думаю, що сьогодні ця пісня через соціальні мережі, цю пісню будуть слухати в окопах. І підтримку нашу сьогодні отримують, хто її потребує. Я вам вдячний за ваше милосердя, бо дійсно потребують нашої підтримки ті, хто втратив, втратили годувальників, синів, батьків. І сьогодні, як ніколи, ця допомога потрібна і піснею, і добрим словом.